Всім привіт! Мене звати Юлія, я дипломований викладач англійської мови. Допомогла вже сотні студентам не просто вивчити англійську, а й користуватися мовою в реальному житті. І якщо ви дивитесь це відео, очевидно, і вам потрібна англійська мова. Особистий тренер, куратор, наставник, який мотивуватиме, направлятиме вас, допоможе подолати бар'єр спілкування, розібратися в граматиці та грамотно спілкуватися з клієнтами, з колегами, з друзями іноземною мовою. Англійська мова допоможе не просто урізноманітнити ваше життя, це також і професійні перспективи, шанс отримати кращу, високооплачувану роботу, це уміння користуватися англомовними сайтами, отримувати інформацію про сучасні тенденції світових ринків, закордонні вакансії. Ви також зможете вести переговори іноземною мовою з колегами, партнерами та клієнтами. Кожен наш студент отримає у подарунок курс тренажери «Як успішно пройти інтерв'ю співбесіду англійською мовою». Англійська мова – це також нові знайомства, стосунки, а можливо й шлюб з іноземцями. Знання англійської мови допоможе зекономити вам багато грошей. Навіщо платити посередникам, турфірмам, агенціям, якщо ви самостійно зможете забронювати квитки, забронювати місце в готелі, вирішити всі питання, пов'язані з номером, отримати номер, в якому все працює, отримати вид на море, як це завжди роблю я та мої студенти. Також багато продавців роблять істотну знижку, якщо ви володієте англійською мовою та вмінням переконувати. Ви зможете забронювати машину, уникнувши шахрайства, прочитавши договір. Якщо з вами щось трапилось, вам потрібна допомога лікаря, ви чітко зможете пояснити свої проблеми, отримати професійну допомогу та необхідні ліки. Якщо ви любите покупки в інтернеті на іноземних сайтах, отримали не ту річ, яку бажали, не того розміру, не того кольору, ви зможете без проблем повернути свої гроші, зв'язавшись з продавцем. Англійська мова – це міжнародна мова, це мова інтернету та бізнесу. Вже понад 1,5 мільярда людей користуються англійською. Не зволікайте, не сумнівайтесь, робіть вклад в своє майбутнє, інвестуйте в свої знання вже зараз, вже сьогодні. А я вам допоможу. So let's start learning English.